18 червня в світі відзначається День гордості аутистів. І ми, в свою чергу, хочемо суспільству і заявити, сказати про те, що ми дуже пишаємося нашим добрим другом. Ми хочемо заявити про те, що і показати на прикладі нашого Космомакса про те, що аутизм – це не хвороба, що це особливість. І вкотре подякувати Максиму і його мамі Оксані за виховання такого чудового сина, який став нам, не просто другом, це частина нашої запорізької рятувальної родини.
Його відчуття оточуючого. Він, ну, напевно, так спілкується зі світом саме через свої роботи. Не завжди в нього виходить вербально спілкуватися, але він так передає світу все, що відчув, все, що побачив, все, що відбувається в нашій країні.